Як називається роман закарпатського письменника про Карпатську Україну? Значить, це автор Сергій Федака. Ви чули про такого?
Чув, звісно. То мені теж добре знайомий.
Тоді, можливо, зможете відповісти легко. легко. Давайте дивимося, значить, варіанти відповіді. І так, варіант А – це Карпатська трагедія. Варіант Б – Карпатська перемога. Варіант С – Карпатський кросворд. І варіант Д – Кривава тиса. Це запитання нам надіслав ваш друг, а, по-моєму, можливо, і кум, Кузан, чи просто друг.
Він не кум, хороший друг, Вася.
Друг. Бо в нього стільки кумовів, от Василь Кузан.
<laughs> Ну, може, ще, ми ще можемо бути кумов'ями.
Ви пок... Так.
Значить, я, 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 мені найбільше подобаються два варіанти. Це перший «Карпатська трагедія» або «Кривава тиса».
Так, і відразу кажу, Кузан довго думав перед тим, як надати це запитання, тому що він коли узнав, що ви будете...
Ну, ясно. Коварний, коварний такий.
<laughs> Так, він коли узнав, а, Кузьма буде, все, думаю, отримав вчора завдання, і через півгодини це запитання було вже у нас.
Зрозуміло.
Тому, тому я так же само трошки вам підказую, як я Чебикіну підказав. О, хвилина закінчилася. Я просто за митців вже горою, тому я трошки допомагаю. І так, ваш варіант?
Я думаю, що «Карпатська трагедія».
Добре, приймається варіант А.
<laughs>
Кому будемо телефонувати?
Я би зателефонував сину закарпатського письменника Петра Ходаничка, Мішу, Міші Ходаничу, який зараз в Зе Се У служить і захищає нашу батьківщину.
Опа, та це три бала.
Можемо зробити.
Конечно, та це три бала. Ми всім, хто зараз знаходиться в лавах Зе Се У, лише було, да, лише був зв'язок з ним.
Все, телефо... телефоную. Добре, попробуємо.
Ту. Так, телефонуємо на фронт, я так зрозумів.
Так, телефонуємо на, на фронт.
Вау.
Алло, слухаю, уважно.
Є.
Михайле, привіт! Це тобі дзвонить Борис Кузьма. Е, Мих...
Так, вітаю, пане Борис.
Я зараз думаю, ти можеш зараз говорити?
Е, можу, можу, у нас сьогодні зараз трошки є вільного часу, так.
Дуже добре. Михайло, я дзвоню тобі з студії з Мукачева. Тут знімається передача «Знай свій край».